В цьому році ми вперше заклали в міському бюджеті кошти під програму іповенції. Вже з початку червня ця програма розпочне діяти. Вона розрахована на реабілітацію біля ста людей в місяць. Це і наші військові, і діти, і діти наших вимушених переселенців, які кожного місяця будуть отримувати тут необхідні послуги реабілітаційні.
Вдячний міському голові, який звернув увагу на наш проект. Ми закінчили навчання, тепер маємо право преподавати іпотерапію, а також психологію.
Іпотерапія позитивно вплине на військовослужбовців та їх морально та психологічний стан після перебування в зоні бойових дій.